И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, сегодня буде новий видосик по Brawl Stars. І да, подписчики, знаєте, я ніде не казав, що я апать кубки буду на основі. Казав, що вообще вже на основі не буду апать кубки. Знаєте, якось я, ну, так трошки так раз каточку виграв, воно пішло, ще одну виграв. Ну і так я за вчорашній день, знаєте, так, сам даже покажу. Апнув чолочку на 23 ранг, ну, це перше. І взяв. Ой, секунду, подписчика. І де ще зараз треба ще знайти. І пемку я верну на 21 ранг, бачите, при 3 п'ятерочки. І апнув Дага з 15 на 19 ранг. І остається, подписчика, ровно 29 кубчиків. Ровненько так, ровненько. У нас карточка штольненька. Тут очень жорстко подписчики люблять, ну ви розумієте. І подписчики вже почти 41 1К, я почти дав. Кстати, до кінця дня остається, до кінця события. Не, до кінця путі к славе остається 3 дня, 22 часа. То есть десь, получается, по логічному плану, десь там в понеділок десь можна вже почнеться новий сезон. Що у нас тут по... Та я, подписчики, ранговий бой, я апнув поки тільки алмазну лігу і трошки пристопорив хода, то що, ну, зайнявся трошки кубками. І, подписчики, знаєте, я так думав, ну, я кажу, я думав, взагалі не апать. Знаєте, в мене ще є такий друг. І думаю, зараз покажу профіль. Понимаєте, просто ще, ну, ми так гуляли, в нього, коротше, було менше кубків. Ну, я типу, його і знаю, це мій, скажімо так, близький друг, скажімо так. І, коротше ж, і у нас з ним було соревнування, хто більше апне кубків. І я так сьогодні, знаєте, ну він, коротше, апнув 40К 726, а в мене було 700К щось там, о, 700, 700К, 40К. І в мене було десь 40К 600 десь було. І, коротше, я за сьогоднішній день так комбекнув, що почти вже апнув 41К. Думаю, а чого б не записати вам відосик, а, подписчик? Я думаю, записати лайкусик, підпишитесь на канал. Ну, нам, подписчик, здається ровно дві каточки. Ну, там желательно либо 2 топ-2, либо 1 топ-1 і топ-2. Ну, короче, як, скажімо так, як карта ляже. <laughs> Ну, там по квестикам тоже дають жорстко. Я, кстати, прикиньте, ми ще даже в клубі, ми почти скін забрали на Годзілу базу. У мене ж, як ви знаєте, скін один. А, ти, підписчики, ви ж, може, не знаєте. Мені скін ж випав, щоб ви понімали. Я то записував вам відосик. От коли я відкривав яйця на всі різних аккаунтах, щоб ви понімали, я вечором відкриваю яйцо на основі. Мені падає Мотра Єва. Ну, коротше, це муха Єва випадає. Я так був, що ви понімали, мені за ці два сезони, які були, мені нічого не падало з рангового бою. І потім я так, знаєте, трошки так гуляв, гуляв собі тут і що ж я. Я дуже, да, я яйця відкривав, і мені падає Годзіла Бас, щоб ви понімали. А, ні, Єву я відкрив утром, а, ну, випала, а вечором випав Годзіла Бас красний. Жалко, конечно, що не сірий, но я теж був радий. І щоб ви понімали, ми ще в клубі заберемо ще цей скін на базу. Ну кай же ж.
Подписчики, що я вже вас вже забалакав, давайте лайкусики і погнали в каточку. Подписчики, я думаю, знаєте, ну тут як повезе з ріспою. Я так вже пару каточок скатав, ну, як пару ви бачите. Тут як повезе з ріспою, тут як тебе заспавнять, так ти і підеш, короче, гулять. <clears throat> Я вам скажу, було б більш-менш легко, бо, ну, короче, банками зафармився і сидиш в цьому, всередині, в кустах. І там, блядь, в чому таке прикол? Я бачив, я щось шелік вже не бачу в штольні, щось мене, знаєте, щось так прямо аж. Трошки я щось аж загрустив, це ж класика була штольні, що там тільки одні шельки були. О, ну тепер такі є шельки. Бачите, ми щас не зайшли в центр, це ще погано буде з одної сторони. Сейчас нас можуть прижати так. Кстати, можна в центр зайти? Ми сейчас, короче, його окружимо. Прочитаний. Да, все, 4 банка. Так, вже хорошо. Вже ми щось можемо якийсь опор дати. Так, баночку забрали, це погано вже. Тут у нас заходить. <coughs> Подписчик. Сорян. У нас заходить без шума і пыли. Він зараз підняв такий зараз галоп. Він здесь може забрати. Дай бог, щоб, конечно, такого не було, но надо, чувствую, мені теж в центр йти, щось у мене таке мнение. Пройдись, да, чел, пройдися. Так я собі гуляти з рандомом. Він такий стоїть. Я понимаю, да, що він боїться вийти. Типу, вот сейчас може жорстко тут бомбить. Ух, там, ну да, там все там амінь. Боже, там, блін, не спів ще раз нажать. Ах, як обидно. Так прикиньте, я на ульту нажав, в чому прикол. Короче, вас вообще він стрік про... Кида. Подписчики, я верну каточку, дайте мені секундочку. Подписчики, мы сейчас, походу, заняли топ-2. Топ-1 даже почти. Так, подписчики, сейчас все залежить від одної секунди. Многие. Ой. Ну, ультай, сейчас опасно чересчур. Він такий. Це я сейчас собі зробив вред. Не йде за мною, йде за мною. Давай, давай, сюда, топ-1 зайняли. Фу, закомбекали як. Ну, дизлайк, я думаю, там заслужено. Сюда, подписчики, закомбекав. О, давай відкриємо. Прикиньте, ми ще так зареспавнились на такому місці ще погано, ми так закомбекали. Та ти що? Подписчики, полетіли саме ще одну каточку. Фух, ну ця мені сподобалося, що ми так закомбекали жорстко, щоб ви поняли, я думав, нам вже все, нас просто почали зажимати з одної сторони.
І з другої сторони, ми, короче, на одних заагрилися, отвлекли внимание і тільки втік і втекли, короче, одних. А потім так вовремя тільки раз-раз. Ми, короче, втекли і заховалися. Ну, трошки вже банки були, по суті. І, короче, це нас спасло, типу, що ми втекли, ті заагрилися на тих, кого там було менше кубків, і, типу, це нам жизнь спасло. І ми, типу, їх, скажімо так, підловили, обманули і, короче, вижили. Мене це ж так ця Лілі біса, вона зараз во всіх катках. Поближе, девочки, поближе, девочки, поближе. Я на ще зашульту ще жишку, це ще той ендокринна стороні. Щоб ви понимали, мені ідея про цього Дага прийшла в мгновение в тоді, коли я гуляв в катки, і він там, короче, попався. Помагай. Надо помагати челу, то що без мене йому, скажімо так, габела. Ладно, заникнуся. Я думаю, до мене тут не підійде, якщо навіть хтось підійде, я йому устрою прогулку по дну. Якби вже топ-4, мені це вже не нравится. Покамість. Ну, типа, ну, що мені не подобається. Ми зараз йдемо вліво. Та хай копи ульт. Согласен, согласен, хай подавляться. Опа, клієнт наша клієнтура. Де іди, іди, туля, що мене більше всього бісе. Де і туля, це ж такі, типа, думають, що вони нас виграють. Ну, бо ти. А що ти знову так чел? Опа! І амінь вам. А ні, я більше мені на нас ще не загрився ще. А це ще. Ні, та за куди ти не лучше не бий його, він нас він читає нам жизнь спас. Він, я думаю, на них погрився. Ну, це ж погано, мене ще почав зажимати дим. Ті то втекли, криси вонючі. Блін, щось погано. Так, вже хорошо, ми зайшли вже. Вот там уже борьба началась. Так. Два вихода з цієї ситуації. Йти в раш і їх там джик-джик. Либо третя ситуація. Подождать, поки все там проясниться. Все, все, виходимо, виходимо, виходимо. У мене ще ульти нема. Боже, він вийшов. Сюда! На место! Його два топ-1 підряд. Ого, та ти що, мене аж все сжалося. Тут дочекатися, відкриємо яйцо. Мутація. Тоді мені мутація на кольта випала, підписчики. Я таки був радий, нам не до такої. І що ми маємо? Це нам буде ще сказати ще одну каточку. Це 14 кубків. Це якщо я виграю, то буде так 9. Да, давайте ще одну каточку виграю. І потім я на пісні вже підроблюся. Подписчики, ну що, пока у нас топ-2 остався. Да, либо мы сейчас выиграем, либо мы сейчас проиграем. Одне із двох, знаєте, як то кажуть. Ну, по суті, та ми, по суті, вже проіграли, це вже понятно, що типа топ-2 буде. Ну, ми типа в плюсі, як не як.
О, так все хорошо, якщо це так. Ох, я його! Крысёныш, це ж ульту накопила. Хорош! Мене б що, конечно, зробив, але я нічого не зробив. Та я ще так ще банки прокинув. Тому що топ-2 це теж нормальне місто. Ми на топ-1 не претендуємо, скажімо так. Виходь, давай, шуруй. Ага, воно тут уже понятно. Угу. Комусь по пенчику. Сюда її на базу. Опа, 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 газу, газу, все. Опа, сейчас еще топ-1 еще может, подписчики. Сейчас еще может быть топ-1, я вам так скажу. Давай. Дефьюз нафиг. Хоп. Опа, и давай мне хоп, заходим, мы выходим, хоп. Вот, понятно? На место його бота. Диви, тікай, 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 боїться, боїться, боїться аж, блін, аж тремти. Додому їх, до милої хати. Топ-1 за топ-1, подписчики. Я вам кажу, якось, знаєте, я такий, та топ-2 і хватить нам. 11 кубків. Прикиньте, зараз надо так, 3 кубка остається, тут остається 13 кубків. О, ми ще сюди ще заберемо. А, 1000 цих. Подписчики, так, подумать по логически. Мені надо топ-1 занять. Ну, я не боюсь, що мені не хватить, щоб дапати його на 20 ранг. Ну, погнали в каточку. Раночку на топ-1, це буде 9. І там 3 дадуть, це буде 12. До одного кубка буде не хватать, прикиньте. Чи буде? Оце ж треба зайняти топ-1. Надо любі зайняти топ-1. Хоть так, хоть не так, любому надо зайняти топ-1. Не, ну, даже топ-2 я апну, то ладно. Просто я боюсь, щоб ми не про все, що було, не прокидали. Якби що одна 41к, я думаю, це теж нормальний результат. Нічого, ба, хуя його! <laughs> Рішив вийти, гаджет потратив свій бот. Ну, може це гаджет, мене, знаєте, буває підбійся, як вони то от так сидить, так, надо щас почекати буде акваторію на всяке пожарне. Ось, все, бачите, не зря прочекав акваторію. Молодець, умница. Я боюся тепер, детка. Хе. 6 банок, де вони ті банки взяли, я не пойму, ми тільки появилися, на 6 банок. Так. У нас одна банка. Ми в фатальній ситуації. О, все, вона точно її вже габела, понятно. І вийти, бо я боюсь вийти, то що мене пережмуть. За все хороше, як кажуть, то. Ну, що то буде нічого нам не світе. Запомніть, підписчики, ніколи не здаватися, навіть коли вже все, амінь. Не здавайтесь, запомніть. Слова!
І ще якась зверху. Це така криса вонь. А, вона була на логу цього. Ми зараз можемо. Все, прижали її. Хорошо вообще зіграла, молодец. Якби вона ще вижила. Вообще респект був би. Уходь, уходь, детка, уходь. Молодцом. Умница. Закидала их так красиво. Его так закидала хорошо, так вот, подписчики, знаете. Запомніть, шанс є всегда, даже коли його немає, він по-любому є. Я його! Тут ну криси, ну як вони ці криси бісять, сидить до конца. Реально крысёныши. Боже, що за криси? Ти що я ти що де? Тут везде криси. Тут сидять, тупо сидять. Ну вонюче крысюнство у них тут тільки. Тут криси і все. Так, надо трошки вже начать піджимати. Давайте, убивайте. Оп, оп. Оп, оп. Бывай, давай, давай. Да бывай, надо было бывать, хай бы было. Ну, топ-1 уже світить нам. Топ-1 нам світе. Ну, то мені чувство мені не хватить. Добий! Боже, бот стоїть. Добий його. Все, топ-1. Бачимо, з такої ситуації вибрали. Так. Дайте мені хорошо кубки. Ні. Кубка не хватає. Як це больно було. Ой, як це больно було. Ай, зато 41к. Кубка, прикиньте, подписчика, кубка не хватає. Ми ще йдемо ще одну каточку. Давайте, подписчика, я трохи пролюблю, ну, підроблю, щоб вам було быстрее, скажімо так. Подписчики, сейчас либо топ-1, либо топ-3. Топ-3, ху. Спасся в моменте так. <laughs> Вообще, подписчики, ще підроблюся секундочку. Подписчики, я вернусь. Сейчас либо нас, либо мы. Их. Топ-2, да, подписчики, мы апнули. Чтобы я даже луз даже словил в моменте, чтобы вы понимали. Я вам даже сейчас это покажу, подписчики. Та хай подивиться топ-1. Сюда. О, ще тут апнули третю цю. Ось таке це бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. 100 блінгів. Та спасибо. Я вообще даже покажу, давайте сейчас заберемо 100 цих. На лілії якраз вийде. Дивіться. Щоб ви понимали, я что апнув 12 место, там же третє место. Потом минус 5 даже було. Минус 4 було. Потом 1 плюс 9 і плюс 8. І да, подписчики, я апнув вже 20 ранг. І я апнув, подписчики, 41к. Ну що, подписчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Sania118. Такі подписчики, знаєте, хотіла сказати, що Не запланированный видосик, в принципі, тому що я не планував апати 41к, ну тут бачите, як получилось. Ну ви ставте лайки, подписчики, підписуйтесь на канал. І давайте, подписчики, я вам предложу ще одну ідею. Може, пчелочка апне на 25 ранг? Як ви, подписчики, на це дивитеся? Ви вліпіть свого лайкусика і напишіть у коментарях, чи хочете, щоб я апнув 25 ранг на пчелочки, чи ні. Ну що, подписчики, я буду заканчивать видосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Sania118, Brawl Stars, 141к, і всім, подписчики, пока-пока.